Хей, всім привіт, хлопці та дівчатка, мене звуть Дмитро і ви на каналі Nikan. І сьогодні ми продовжуємо проходження Assassin's creed Liberation. В минулій серії ми зачистили форт, звільнили людей, котрі нам повідомили, що при зміні влади у Новому Орлеані нічого краще не стало. І тепер Авеліна повернулася назад додому, щоб розібратися з цим. Всім гарного перегляду.
Aveline, you are unhappy?
Авеліна, ти не щас, не рада?
What did you find?
Too much and not enough.
Що ти вияснила? Дуже багато і взагалі недостатньо іспанці стоять за
The Spanish are behind the kidnappings. But the kidnaps seem to look forward to their transit. To where I don't know.
похищенням.
No one at the fort could tell me.
Але де, я не знаю, і що мені робити також.
The directive must come straight from the um, top, from Gouverneur Ulloa.
Напрям повинен бути десь попереду, котрий веде до губернатора.
Is this why he hides in La Balise instead of coming to the city and leading like a proper leader?
Улоа. Ось чому він ховається з Ля Балізом,
What is his true purpose here?
I don't know.
замість того, замість того, щоб керувати містом.
But I intend to find out.
That will be difficult as long as he stays couched in La Balise.
Що він приховує, я не знаю, але я виясню це.
I'll drive him out and make him answer.
Я поїду і знайду відповіді.
Interrogation is not your usual style.
This is not a usual circumstance.
Ти будеш використовувати, як зазвичай, свій стиль?
Good. Then let us gather our unusual circumstances to plan our attack.
Добре, тоді дозволь нам зібрати усі частинки плану для атаки.
This Spanish gouverneur has placed so many restrictions on trade, even plantation owners are practically begging for an excuse to riot.
Цей іспанський губернатор розташував багато...
If I can infiltrate the crowd, I can create that excuse.
Коротше, якщо ми проберемося до якоїсь знаті, то зможемо казнити нового губернатора. А, Геральт, не, не Серше, Геральт. Я так розумію, ми тільки все, що і робимо тут, одного губернатора вбиваємо за іншим. Так, починається повстання. Луїзіана, напевно, принадлежить французам, чи щось таке, не знаю, не впевнений. Ну, новим го- іспанським губернатором тут взагалі незадоволені. При попередньому хоча б, хоча б спокійно було у місті, тут взагалі почалися масові безпорядки. Це мені нагадує якраз третю частину, коли ми за Конора грали, те ж саме там було, коли починалася війна за незалежність. І що? А, підняти бунт, а я за ним біг. <laughs> А я за ним побіг, побіг спокійно. Так, піднімаємо бунт. Ага, нам просто, типу, казати людям, все розпочинаємо, і вони самі йдуть собі спокійно. Напевно, зараз ось цим вартовим не поздоровиться. Запинають їх тільки так.
Вперед! Все відволікання пішло. А, в них навіть зброя є. Осуджую вже ж такі дії.
I've received a very, um, exciting piece of intelligence.
Я отримав дуже
A gunpowder delivery.
великий шматок інтелігенції.
It's on its way to a city outpost.
Доставка зброї.
Unless we, uh, intercept it.
Вона поза містом, допоки ми не перехопимо її.
I'm not dressed for interception. Do I have time to change?
Я не вдягнена для перехоплення.
Yes. Assume your true guise, get your weapons, and we'll go.
Тебе є, що я зможу змінити, де я зможу змінити?
We? You're coming too?
Ти теж зі мною підеш?
You do realize it might get dangerous.
Ти ж розумієш, що це може бути небезпечно.
Yes, well, well, someone needs to navigate.
Так, але хтось повинен тебе направляти.
Dressed like that?
Вдягнений так?
Gerard, I...
Aveline, I'll have you know I'm not afraid to get my hands dirty.
Жеральд, я... Авелін, я знаю. Але що мої руки не можуть бути брудними.
Why should you have all of the excitement?
Але я не
I didn't know you wanted.
I know what you think.
думала, що ти хочеш.
Bloody sensible, bloody bold.
Я знаю, про що ти думаєш.
I'm more than just an accountant, Aveline.
Я більше, ніж просто якийсь допоміжник.
Very well. You're a navigator too.
Дуже добре, ти тепер навігатор.
A regular Magellan.
There is the carriage.
Ось ця повозка. Ти знаєш, що робити з вартовими.
You know what to do with the guards. I'll wait here.
Я почекаю тут. <laughs> Непогано ти хочеш себе проявити, чекавши тут. Ну, добре. Так, отруту беру. Не дотягусь. Зараз почекаю, поки цей повернеться. Ага, цей повернеться, а цей підійде. Стріляй. А чого не стріляєш? Гоу. Максимально дивно це було, але добре. Іди сюди. Так, потихесенько прибираємо одного за іншим. Вони навіть не можуть усвідомити, що відбувається. Так, і тут, в принципі, мені треба когось з них підстрелити. Я не розумію з цього завантаження. Типу, якщо я не дочекаюсь повного завантаження цього прицілу, вона може промахнутися чи що? Так, ідеально, ми усіх прибрали. Нас навіть ніхто не помітив. Забираємо спокійно поїздку. Вони крадуть зброю, зупиніть їх! Швидше! <laughs> Що це за... О, було тільки що. <laughs> Це він скиглити почав. Е, дорога заблокована, повертай направо. Повертаю, повертаю, повертаю.
Where are we going?
Куди ми йдемо?
Near the docks.
Поблизу доків ми їдемо. Повертай тут. Вліво, вліво, вліво. Та бляха. Це було близько. А, вправо.
That's it! Turn right again!
Hold on to your hat!
Знову повертай. Тримай свою голову.
I'm not wearing one!
Свою, свій капелюх. Я не вдягав.
Go left! No, your other left!
Ні, в інше, в інше ліво.
Turn right! No, go left! Go left!
Повертай вправо. Ні, вліво, вліво. Та знаєш що? Хріновий з тебе навігатор, якщо чесно.
Left at the next intersection!
Та знаєш, я, в принципі, і сам зможу вправитися.
Go left!
І без тебе.
I can't!
Я не можу.
What now?
Що зараз? <laughs> Дідько!
Help! On the horse!
На конів!
What?
Зараз! Що? Стрибай! <laughs> Ну ти на... знайшла кого... Бляха. Оце спецефекти були. Знайшла. Допоможи, допоможи.
The warehouse is on fire!
Склад під вогнем. Щ.
Can't get out!
Не можемо вийти. Допоможіть. Винце розлили.
On va mourir!
Чого? Це серйозно? Це зараз нас вирішили повчити туторіалу? А навіщо? Ні, ну добре. Нічого я не розумію. Якось це дивно. Навіщо цей туторіал зараз був? Ох, дідько. Це було лячно. Не очікував цього. Зараз, зачекайте, я перезаряджу зброю. Бо хто знає, що йому в голову. Чого не стріляємо? Я, я не розумію, як в цій грі це працює, але добре. Уявимо, що я просто тихесенько пробрався. Дякую, дякую. Будь ласка, не штовхайтеся тільки.
Well, I think we got their attention.
Що ж, я думаю, ми привернули увагу.
A terrible waste of wine, mind you.
Дуже шкода, що ми так жахливо подбали про вино.
Spanish wine makes better floor polish anyway. Now, to get Ulloa out of La Balise.
Тепер треба дібратися до Уло Лебалізе.
I suggest we regroup at the warehouse to strategize.
Я думаю, нам треба перегрупуватися до нашого складу. Страт... Це буде стратегічно.
Enough excitement for one day, Gerald?
Тобі достатньо досвіду на один день, Джеральд?
Yes, I think that should last me nicely.
Так, я думаю, це дуже було чудово для мене, дякую.
Thank you.
<laughs> Я думаю, він на півжиття собі нахватався сьогодні асасинських справ. Джеральд, ти там як, живий? Він, напевно, у кімнаті зараз сидить в афігі від того, що йому довелося пережити тільки що. Стоїть і молиться на цей стіл.
Ah, Aveline, to draw Ulloa out, we can hit the Spanish where it hurts, in the flotilla.
А, Авеліна. Тепер, коли ми вивели Улоо, ми можемо вдарити по іспанцям дуже боляче.
Two military vessels are anchored at the port.
По їх флотілії два військових васала пришвартувалися до порту.
If anything were to happen to them, Ulloa could not ignore it.
I'll see what I can arrange.
Я подивлюсь, чи зможу до них дібратися і подбати. Чи просто прибрати вартових з нього.
Нам вирішили повний оберт корабля показати. Прибрати вартових, зроб... зробити це непоміченим. Ох, як я полюбляю місії з захопленням кораблів, і щоб ми залиш... залишалися непоміченим, це прям десять з десяти. Я навіть згадав ці місії за Еціо, коли треба було когось вбити там на кораблі, і, і щоб не спалили. І там просто на такого дурачка треба було проходити. Так, ну я зрозумів. Я зрозумів, що це пов'язано точно вже з провайдером. Не знаю, що там провайдер чудить. Але я більш ніж впевнений, що це через нього пропуск кадрів іде. Якщо надалі так і буде продовжуватися, будемо думати, як вирішити цю ситуацію. Ти!
Recognize me now, Capitan?
Згадуєте мене тепер, капітан? О, капітан Крюк, це ми до вас? Ні. Ярість, адська кішка, медуза. Люди, подбайте про неї вже раз і назавжди.
Subdue her at once!
Та легше, капітан Крюк, ну, можна ж і не так. І не так вороже відноситися до дівчини. Я вже забув, як цим, цією фішкою користуватися. Ага. Та в сенсі. Ага. Що скажеш тепер, капітан Крюк? <laughs>
Please, please, have mercy.
Будь ласка, будь ласка, пощадіть. Я більше вас не потурбую.
I'll trouble you no further.
Я здаюся, здаю усе.
I'll give up ale and rye water. I'll mutton monger no more.
Я піду у церкву.
I'll go to church.
Будь ласка, залиште мене зараз з, мі...
Please leave me now to my sad monkish end.
з моїм сумом.
You mistake me for your judge and executioner brother, Dominguez.
Ти помилився.
Save yourself, if you're not too slow with liquor.
Після того, як вирішив казнити моїх братів, Домінгес. Тікай куди можеш. Це єдиний твій шлях. Так, ну, я на своїх двох поплив. Капітан Крюк, я би радив би вам все ж таки <laughs> стрибанути, бо човен зараз підірветься.
І що, він там і залишився? Ну, сподіваюся, що в нього розуму хватило все ж таки стрибанути у воду.
My student, by now you have surely seen the havoc the rebels wreak.
Мій студент, зараз ти бачиш, що повстання буде скорим.
A plan forms in my mind, but we must act fast.
План формується в моїй голові, але ми повинні діяти швидко, щоб е, отримати свої нові накази.
To receive your new orders, find me in the graveyard, my last safe refuge in the city.
Знайди мене на площадці, площадці, у місті.
Make haste.
І там я скажу тобі далі, що робити.
Aveline, your face has been scarce around the bayou.
Вчителю, Авеліна, ти зустрілася...
Do you outgrow your need of me?
I came the moment I received your message.
Я шукала моменти, коли отримав ваше послання.
I had a nightmare.
У мене був нічний кошмар.
I dreamt that you turned... No.
Я мрі... марив про те, що ти обернулась.
Never mind.
Ні, неважливо.
I wonder if you would humor your old mentor with a show of loyalty.
Я думаю, тобі було б цікаво, якщо б ти зробила компанію своєму вчителю.
Agate, I need not humor you. I am loyal.
Агате.
What do you need?
I don't know what you and Monsieur Blanc have been conspiring, but it is clear that now, amid the chaos of the riot, Oyo will finally be forced to leave La Balise and negotiate for peace.
Я лояльна до тебе. Що тобі потрібно? Я не знаю, що приховує монсьєр Бланк, але зараз, я думаю, буде хаос повстання. І ми зможемо за допомогою цього прибрати Лабалі.
Our moment is now. With the kidnapper dead and safety restored, my mission will be complete.
З цими...
I will find peace. There is only one path the governor can take.
Коли ми його б'ємо, я знайду мир, коротше, у своїй душі.
The others are barricaded or in flames. You must prepare an ambush and strike at just the right moment.
Ти повинна підготуватися до атаки у вірний момент.
Find him and kill him.
Знайди його і вбий його, коли почнеться повстання.
I will.
І я це зроблю.
Everything I need for an ambush.
Все, що мені потрібно для атаки. Так, ну цей взагалі тут дуже влучно стояв. Було б шкода не скористатися моментом. Так, до цього я б таки що побережно підійти, бо я не знаю, куди він далі піде. Ага. Іди сюди, іди сюди. Трошки політаєш. Так, а цей знайшов тіло. І тут ти саме залишишся. Так, залишилося двоє. Одного я з допомогою отрути приберу, на другого сам стрибану, і буде ідеальне теж вбивство. Так, все, перший впав, і другий за ним. Чудово. Розчистили собі шлях для атаки. Зараз робимо засідку, я так розумію. А, ми цю водонапорну вежу, напевно, будемо скидати.
Заблокувати? Ага. Ніфіга собі Авеліна з ноги так бахнула. Це ж як треба було дівчині вхерачити ногою, щоб таке відбулося? Підготувати взривчатку перед атакою. Перед засідкою. Ну, взагалі-то з взривчаткою в цій серії ігор я не дуже, якщо чесно, <laughs> згадуючи за Конора, але добре, добре. Я просто її тут покладу і сподіваюся, що мені не треба буде її використовувати. Бо якщо увесь план спрямований на влучному підриві взривчатки, то він вже пі- пі- пішов по одному місцю, бо ну таке собі. Так, їде конвой. Я так розумію, всередині карети. Впевнитися в тому, що конвой увійде в зону засідки. Коротше, перекрити усі ближні вулиці для того, щоб заїхали саме сюди. Ще одну вулицю перекриємо тим, що... Так, а мені ламати коли? Пізніше чи раніше треба? Напевно, пізніше мені треба зламати. Так, ну давайте ламаємо. Ні, напевно, треба раніше, бо вони зараз повернуть не туди кудись і все. А їх взагалі нічого не здивувало, що я, типу... Що, типу, водонапорна вежа впала перед ними. Це нібито так і повинно бути у їх розумінні. Коротше, це максимально дивно виглядає. Ну добре, з першою ще можна було в це повірити. А те, що зараз знову ще одна впала, це взагалі їм байдуже? Взагалі не, пал... не палимося, просто пробігли перед, ни... перед їх носом і зламали ще одну водонапірну башню. Так може досить вже? Це вже, якщо чесно, не смішно. Так, ну добре. Зараз ми дібралися, типу, вчасно, так? Я бачу свою бочку, але... Але я не хочу її використовувати. Нас заблокували. Тут нема виходу.
Та в сенсі. Тут що, спеціальні капітани тільки позалишалися? Так, ну давайте тоді будемо їх вбивати, як тільки можемо. Так, серйозно, з ними не, не працюють звичайні контратаки. Губернатора, а ви там не хочете вийти? В нього було купа часу звалити, я не розумію, чого він сидів у кареті.
Please, no, spare my wife and child.
Like you've spared the lives of slaves and laborers you've ripped from their families?
Будь ласка, у мене є діти, пощадіть мене. Так само пощадити тебе, як ти розпорядився з життям інших рабів?
Yes, they are not harmed, merely transported to Mexico.
Так, їх не кривдили, їх просто транспортували до Мексики.
Mexico?
Мексику?
To what end?
I do not know.
І що далі?
I am only an advisor.
Я не знаю. Я тільки просто провідник.
Please, my wife knows nothing.
Будь ласка, моя дружина нічого не знає.
I told her the convoys were for criminals overflowing from the city jail.
Я сказав їй, що конвої, де були криміна... кримінальці, йдуть до городської
She is innocent. Allow me to make amends.
You, who knows nothing?
в'язниці.
I am a man of science. My own southern expeditions required similar tools and manpower.
Я людина науки. Моя експедиція
The region is rich with relics predating even the Mayans.
потребувала знаряддя і людську силу.
Further, I can offer you this.
Далі я можу вам запропонувати ось це. Що це за тарілка?
It can be used to decipher secret documents, like this one.
Вона може бути використана, щоб де розшифрувати коди. Ось такий, наприклад.
I will turn my back now and walk away.
Я повернусь назад і піду.
If you would like to keep your life, you will remove yourself from this continent, never to be seen again.
Якщо ви хочете врятувати своє життя, ви покинете цей континент і більше ніколи сюди не прийдете.
Thank you. Thank you for your mercy.
Дякую. Дякую за вашу пощаду.
Mercy. This is not mercy.
Пощада? Це не пощада.
I merely leave you to contend with the arsenal of your own employers. A life of hiding awaits you.
Життя у схованках чекає вас, тому самі судіть, яке це саме життя.
Go and wallow in your false freedom.
Я думав, ми і цього губернатора при... Ну, ми його прибрали, але не до кінця, скажімо так, все одно в цій колонії потрібен новий правитель виходить. Виходить, що так. Так, Агата, ну ми типу розібралися. Не вбили, але розібралися. Мені здається, зараз.
Were you successful?
Gouverneur Ulloa gave me this trophy.
Ти досягла успіху? Го- Губернатор Уло дав мені цей трофей.
Ah, a valuable find.
Ага, цінна знахідка.
This makes Ulloa Death an incredible victory for the Assassin Brotherhood.
Це зробило смерть його невероятною перемогою для братства асасинів.
I only wish I could have witnessed it myself.
Єдине, що я бажав, щоб я хотів подбати про нього сам.
Tell me, what were his last words?
Скажи мені, які в нього були останні,
Thank you for your mercy.
What?
останні слова? Дякую за вашу пощаду.
You mean to say he is free?
Що? Ти його звільнила?
This is how you choose to prove your loyalty to me?
Це так ти обрала довести лояльність до мене?
By disobeying my direct order?
Не послідувати моїм наказам?
By letting our enemy run free?
My mentor, you are consumed by bloodlust.
Дозволити нашим ворогам бути вільними?
We share a common goal.
Мій вчитель, я не хочу йти по кровному списку.
Free the slaves, defeat our enemies, impose justice.
Ми повинні захищати рабів, перемагати своїх ворогів і нести справедливість.
We now have the tools we need to advance in our mission.
У нас є всі знаряддя, щоб довести ці цілі.
I must follow our enemy to Mexico, now.
Зараз я вирушаю до Мексики.
You will do no such thing!
If you will not see it, I must follow my own instinct.
Якщо ви не бачите, як я стараюся, я піду за своїми, своїми інстинктами.
What is an assassin without discipline? You will regret your insubordination.
Що це за асасин без дисципліни? Ти пошкодуєш за те, що не слідуєш наказам.
I'll take that chance.
Що ж, гаразд, давайте закінчимо на цьому цю серію. Всім дякую, хто подивиться це відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі щодо покращення. Всім дякую, гарного дня та до побачення. Друзі, дуже дякую, що подивилися це відео. Зліва та справа ви можете обрати іншу серію цієї гри, або тут також можуть бути серії інших проходжень. Дякую за увагу та гарного вам дня!